До 1 вересня припинити вогонь на сході України по всій лінії зіткнення, аби дати дітям змогу піти до школи. Такої домовленості досягли учасники тристоронньої контактної групи на зустрічі у Мінську. Про це заявив спецпредставник ОБСЄ в Україні Мартін Сайдік. Водночас він відзначив недавнє посилення протистояння і наголосив, що 1 вересня ОБСЄ перевірить, як виконується ця домовленість.
Хотел бы выразить свою глубокую обеспокоенность в связи с недавним увеличением числа нарушений режима прекращения огня и ухудшением ситуации с безопасностью на востоке Украины.
Хотів би висловити свою глибоку стурбованість у зв'язку з недавнім збільшенням числа порушень режиму припинення вогню і погіршенням ситуації з безпекою на сході України. За словами представника самопроголошеної ЛНР Владіслава Дейнего, окрім перемир'я, сторони обговорили особливий статус Донбасу, однак не дійшли згоди.
Прозвучало достаточно интересное, достаточно взвешенное предложение с 1 сентября полностью прекратить обстрелы.
Прозвучала досить цікава, достатньо зважена пропозиція з 1 вересня повністю припинити обстріли.
Это предложение получило отклик практически со всех сторон.
Ця пропозиція знайшла відгук практично з усіх сторін.
На сегодня есть надежда, что 1 сентября нам удастся остановить взаимные обстрелы.
На сьогодні є надія, що з 1 вересня нам вдасться зупинити взаємні обстріли. На європейському рівні теж не припиняється робота над врегулюванням ситуації на Донбасі. Після перемовин з Франсуа Оландом та Ангелою Меркель на початку тижня у четвер Петро Порошенко зустрічається у Брюсселі з головою Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером. Європа наполягає на перемовинах у форматі нормандської четвірки – Німеччина, Франція, Росія та Україна.